Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз іду в Jysk, хочу купити те, що я планувала. Я подумала, подумала і вирішила, що мені таки це буде потрібно. Я це хочу. Так, поки заходжу в Jysk, хочу подивитися, що є цікавого. По 100 гривень такі штуки для рідкого мила або там миючих засобів, кому цікаво. Так, що тут ще є цікавого? А я минулого разу була, такі подушки були по 160 гривень, а вже по 200 зробили. О! Я ще тоді, коли кумаськи на подарунок щось дивилася, і казала кумаська, дивись, і там була ціна 160 гривень, вже 200. Ну, бачите, як все змінюється. А рушники 165 гривень, тут дві одиниці. На дотик реально дуже приємні, розмір 50 на 70. Ну, якість мені подобається. Не та, що, знаєте, таке щось так тоненьке або ще щось. Є в таку клітинку. А, це однакові. Тут два рушничка. Один в таку клітинку, інший в таку. Ну, так. Так. А я так іду туди, куди я хочу. А що це знижка? 60% на весь садовий асортимент. А, це все, що для саду, там, мабуть, меблі, ще щось. Мабуть, так. О, а це що за знижка? Комплект білизни 700 гривень. Такий. А які тут розміри? 140 на 200 і 50 на 70 наволочки. Бачите, як виглядає комплект. Приємна тканина, начебто. Будь ласка. Люблю такі затишні куточки в магазинах. Комод по 5,5 тисяч. Ну, так. Так, і ось я прийшла і дивлюсь те, що я хотіла. І дивлюсь, якраз мені буде зручно те, що я хотіла. І ціна 475 гривень. І стою і думаю, начебто як дороговато, ну якось так. А потім, дівчата, що зараз дешево коштує?
Ціна незмінна, вже скільки я беру, не перший рік, по 35 гривень такі губки мені дуже подобаються для кухні, але в мене дуже багато, я не хочу набиратися, бо сільпо була <laughs> ціна тижня, я там взяла, але з задоволенням ще б купила. Ну, не хочу, нехай. То вирішила вам показати. Вони мені до вподоби такі. 165 гривень такі вішалки, скільки їх? 5 штук. Вони дерев'яні, пофарбовані в білий колір. Так, 5 штук по 165 гривень. Ну, на дотик вони як дерев'яні, але пофарбовані. 10 штук по 115 гривень, але такі як пластмасові, бачите, такі. Ті будуть крепше, що я показувала. Тут є білий колір та чорний. 10 штук 115 гривень. О, мебель дивлюся. Виставочний зразок 3700. А що 3700? А, стіл. Акція 4,5 стіл. Ну, тут дві ціни. <laughs> Що, яка ціна, то я не знаю. Ой, до речі, знаєте, що я хочу подивитися? Я дивилася, не пам'ятаю де, дещо. Зараз, якщо я знайду, я побачу, я вам обов'язково це покажу. 5000 таке кресло, крісло. А де ж воно має бути? Зараз будемо дивитися. Подивіться, яке велике дзеркало і коштує 2750. Таке велике, повний рост. Незабаром осінь і пледи будуть нам доречні. 130 на 170. Ось такий плед. І він такий няшний. Такий класний, класний. <laughs> Так, ціни на плед знижено, до речі, подивіться. І плед такий непоганий, приємний на дотик, не відчувається, як ото, знаєте, буває, що електризуєшся або ще щось там. До речі, цікава ціна на пледи. Є в такому такі кольори і такий колір. О, будь ласка, яка краса.
Подушка 475 гривень. Вона така, знаєте, тканина, як начебто натуральна. Ні, це не льон. Я не знаю. Ну, дуже приємна подушка на дотик і як натуральна тканина. О. Ну, є і дешевше ось 375. Ну, це вже так простіше. З цієї сторони така тканина, а з цієї таке як велюр. Якщо там, знаєте, можна знімати, прати, все що завгодно. Але мені сподобалася ця подушка. Дивіться, знайшла ціну знижену, стіл садовий, такий за 3,5 тисячі або в 5,5. Бачите, стіл садовий. Ну, це не обов'язково в садочок, це ж можна і хто в приватному будинку живе, теж такий біжевий і чорний. І є ще дешевше, 1750. Ну, такий приємний на дотик. Такий стіл садовий. Ціна знижена була 500 гривень, я пам'ятаю, це на батарейках така лампа. І я колись дивилася її купити, і навіть вам показувала, якщо ви пам'ятаєте, і казала, та 500 гривень нехай буде дешевше. Ну, будь ласка, дешевше, але чи потрібна вона мені зараз? Ні. Тому, бачите, як інколи можна зробити покупки емоційно, а коли треба подумати. Теж ціну знижено. Термосумка коштує 400 гривень. Якщо, може, комусь треба буде, отак вони виглядають. Відкривається. Так, ну я зараз не хочу відкривати, просто я вам показую, що є термосумки по 400 гривень. Можливо, комусь, знаєте, щось переносити. Навіть інколи ліки буває, що треба там десь, о, будьте здорові, люди добрі, <laughs> правда, чихають. Щось сусідка повинна була мамі переносити ліки, але ж потрібно було в чомусь прохолодному, або була спека. Або так, знаєте, не обов'язково про погане думати, а може хтось на пляж їде та буде щось з собою брати. Тому кому потрібна термосумка, той в курсі. Є великі термосумки за 600 гривень і менше. Ось я прийшла, дивлюся, бачите, вона ось так розкладена. Така сумка.
От. Тому тут розкрили, показали такі сумки. Ковдра 135 на 200 по 600 гривень. Може, комусь треба буде. Зараз ближче покажу вам, дивіться. 600 гривень, наче ще нормальна ціна. Я вже буду йти на касу і купувати те, що хотіла, і з вами обов'язково зустрінемось у наступному відео. А на касі чекав мене сюрприз, тому що там була ціна 475, а на касі пробили 427. Ось так, мої дорогенькі, купила те, що хотіла. І йду зараз вже додому.